Нападу на Маріуполь і прокладання російськими силами сухопутного коридору у Крим, скоріше за все, не буде. Так можна підсумувати домовленості, які досягнув з Кремлем держсекретар США Джон Керрі під час свого візиту у Сочі. На міністерській нараді НАТО у Туреччині Джон Керрі розповів союзникам про розмови з Путіним та Лавровим напередодні.
I think there was strong agreement
Я думаю, усі члени НАТО погоджуються, що це критичний момент, у якому Росія та сепаратисти мусять продемонструвати, що вони виконують мінські домовленості. Критично, щоб спостерігачі О Б С Є отримали доступ до усіх зон конфлікту. Важливо, щоб у цих регіонах припинилися бойові дії, зокрема у Широкиному. Ми хочемо бачити повну імплементацію мінських угод. Ми об'єднані у тому, що санкції щодо Росії будуть залишатися з метою встановлення миру у регіоні.
На міністерській нараді НАТО пояснили, що ставлять вимоги не лише перед Росією та сепаратистами, але й перед Києвом.
With a demanding reform agenda.
Зокрема, про виконання політичних пунктів Мінської угоди, які передбачають спецстатус Донбасу і місцеві вибори.
Successful reforms will be crucial for stability and progress in Ukraine. We have stepped
При цьому Столтенберг розповів про конкретні кроки, які НАТО робить для допомоги Україні.
We call on Russia to stop its deliberate destabilization of eastern Ukraine, end its support for the separatists, withdraw its forces and military equipment from Ukraine and along its borders, and fully support a political solution.
Ми закликаємо Росію зупинити свідому дестабілізацію східної України, припинити підтримку сепаратистів, вивести свої військові сили та обладнання з України та від кордонів. Ми, у свою чергу, збільшуємо нашу підтримку Україні у частині командування та контролю, логістики, кіберзахисту та лікування поранених солдатів.
At the same time, we welcome Ukraine's efforts to promote reform and reconciliation, because reforms are key.
Ми зміцнили офіс у Києві, надали радників українському уряду. Наше партнерство сильне, і воно стає ще міцнішим.